Вітаю, шановні друзі! Чи буде жіноча мобілізація? Зараз багатьох жінок це питання бентежить, і ми його зараз розберемо. Можливо, пам'ятаєте, 19 грудня 2023 року президент на конференції сказав, що закон про мобілізацію жінок не підпишу. Зниження віку до 25 років так, а закон про мобілізацію не підпишу. Ну, вірити йому чи не вірити, це питання, мабуть, індивідуальне. Я не сильно вірю в слова, особливо під час воєнного стану, тому що йдуть і великі втрати, і завжди можна змінити свою позицію, аргументувати її певними потребами на фронті. Але чому останнім часом так багато розмов про жіночу мобілізацію? Нібито це гостре питання було знято перед Новим роком і все заспокоїлось. Але ні, ми дивимося, що з січня по даний час потихеньку починають готувати суспільство до жіночої мобілізації. Наприклад, 26 січня 2024 року народна депутатка партії «Голос» Інна Совсун заявила, що обов'язок захищати державу записаний для всіх. Депутатка підтримала жіночу мобілізацію. Взагалі дуже цікаво слухати такі визголоси депутатів, тому що вони самі не підлягають мобілізації. Знаєте, коли ви сидите в Верховній Раді і їдете потім в теплу квартирку, то все добре. От. І коли ти знаєш, що на весь час війни ти заброньований, і жодних питань до тебе не буде. Ну що тут такого? Сказала якась там відносно невідома депутатка з якоїсь партії «Голос», що вона підтримує жіночу мобілізацію, все таке інше. Але, друзі, я дивлюся, що з часом нас готують і суспільство готують до того, що жіноча мобілізація з великим відсотком все-таки буде. І на це вказують, по-перше, і експертні заяви, і виступи військових, і багато-багато розмов з цього приводу. І це питання дуже сильно починає підніматися знову. Чому? Для чого це робиться? Для того, щоб підготувати суспільство до відповідної мобілізації, для того, щоб суспільство вже було готове. Да? По-перше, дивляться на реакцію суспільства, як воно його сприйме, а по-друге, відповідно готують почву, що все-таки необхідно це буде зробити. Ось, наприклад, відразу після 8 березня вийшла публікація якогось там історика, політичного глядача, я не знаю, хто він такий взагалі, на «Українській правді», Михайло Дубинянський. Називається вона «Сексизм і свобода». Я вам декілька частин цієї публікації прочитаю, для того, щоб ви зрозуміли, як починається почва для жіночої мобілізації. Питання про справедливість – це не питання до жінок, чоловіків, немобілізаційного віку чи дітей. Вони вільні. Володимир Зеленський виголосив ці слова на січневому форумі в Давосі, обґрунтовуючи необхідність повернення наших біженців за кордону. Ймовірно, до Великої війни прирівнювання української жінки до немічних старих та безпорадних дітей могли б розцінити як прояв сексизму. Далі він пише, що коли доброзичливий сексизм забезпечує українській жінці свободу пересування, коли сексизм дозволяє жінці вільно обирати ступінь особистого залучення до війни, Коли завдяки сексизму формула, яку озвучив президент, поширюється лише на українців, а не на українок. Далі він пише ще цікавіше. В цій парадигмі молода здорова українка, яка відмовляється від народження дітей заради самореалізації, не відрізняється від чоловіка, який відмовляється йти до армії. Не хочеш народжувати – це прирівнюється вже до ухилення від мобілізації. Я вже десь чув це. Нагадайте, де це було? А, така риторика у нашого північного сусіда. Ну, того, якого нікому не порекомендуєш, да? Там вже також йде мова, що народжуй і на фронт. І далі пише, таку жінку треба вважати ухилянткою, що підриває майбутнє нації, і всіляко дискримінувати. Є ризик, що згодом подібні заклики ще пролунають в Україні, але, на щастя, поки їх не чути. Але, ну, звичайно, на щастя, їх поки не чути, але завдяки тобі, шановний історик, готується вже почва для відповідної мобілізації. Тому ви готуйтесь. Ну і далі, звичайно, після того, як жінок всіх вмокнули обличчям в багнюку, йде порівняння з ізраїльською системою. Натомість ізраїльська модель підкреслено прогресивна та антисексистська. Чому антисексистська? Тому що там жінки воюють. Вона наділяє громадян і громадянок як рівними правами, так і рівними обов'язками. Обов'язок захищати свою країну не залежить від статі і молоді. Здорові жінки мають служити в армії разом з чоловіками. Зрозуміло, зі скидкою на об'єктивні біологічні фактори. Саме так відбувається в Цахалі. Тобто, розумієте, вже починається мова про те, що жінка повинна захищати свою країну і виконувати свій борг так само, як і чоловік. Можливо, не на бойових позиціях, але повинна це робити. І це готується вже платформа для цього, друзі. Далі, ще цікавіше, друзі. Є такий сайт texti.org.ua. Він підрахував взагалі, скільки можна мобілізувати чоловіків і жінок. Там в середньому десь він вказує, що якщо брати чоловіків віком від 18 до 60 років, то тих, кого можна мобілізувати, це десь близько там від 3 до 4 мільйонів. Ну, що саме цікавіше, вони в подальшому порахували, скільки можна жінок мобілізувати. Давайте подивимось, що пише даний сайт texti.org.ua. Жінки. Ми рахували жінок так само, як і чоловіків. Отримали 5,6 мільйонів. Але маємо зважати на дітей, адже коли в родині є неповнолітня дитина, то служити може лише один із батьків. Ми встановили, що 46% жінок віком 18 до 60 років виховують дітей. Отже, можемо порахувати, що оголошення мобілізації для жінок без дітей дасть змогу поповнити резерв на 3 мільйони людей. 3 мільйони жінок. Це вже починають рахувати і готувати вас, шановні жінки, до того, скільки буде мобілізовано. 3 мільйони – це досить немала цифра, враховуючи те, що в нас зараз близько 1,1, 1,2 мільйони знаходиться в ЗСУ.
І враховуючи, що ще можна до 3 мільйонів, там 3,5 мільйони мобілізувати чоловіків призовного віку, то додайте ще до цієї цифри ще 3 мільйони жінок, і виходить таким чином, що 6 мільйонів ще можна призвати. І здавалось би, ви скажете, та Юр, ну що ти знову нагнітаєш ситуацію? Як ні, сьогодні виходить чудове інтерв'ю якоїсь там військової медикині, розвідниці Збройних сил України Ярини Чорногуз, а яка каже, що я велика прихильниця мобілізації жінок, навіть більше, вважаю, що в нас має бути з жорстким відбором створений жіночий бойовий підрозділ. Ну, жорсткий відбір – це мається на увазі, що жінок будуть ловити так само, як чоловіків на вулиці, ТЦКшники, і запихувати в буси. Просто це будуть робити військові жінки. Це не обов'язково батальйон, почати з роти. Я вважаю, оскільки війна стає дедалі більше технологічною, кожна вмотивована жінка, яка хоче брати участь в очищенні нашої держави від окупантів, може бути, наприклад, пілотом або штурманом дрона. Якщо вона добре морально підготовлена, водить машину, нормально почувається з технікою, якщо ще й любить комп'ютерні ігри, да? <laughs> Взагалі може опанувати цю професію. Наприклад, бойовому медикові взводу теж потрібна фізуха, потрібно не боятися крові, потрібна велика відповідальність і ретельність. Жінка може цим займатися. Але ніщо не передасть краще за ці слова, як відео. Послухайте, що каже ця медикиня.
Я велика прихильниця мобілізації жінок. Більше того, я вважаю, що в нас має бути з жорстким відбором створений жіночий бойовий підрозділ. Це не обов'язково це батальйон, почати з роти, якщо це дійсно запрацює, масштабувати.
Угу. Маю уточнити, мобілізація жінок обов'язково чи добровільна? Це теж важливо.
Я вважаю, що жінки також мають підлягати обов'язковій мобілізації відповідно до потреб армії. Це мають бути жінки, які відповідально до цього ставитимуться, пройдуть відбір, тобто на відповідність посаді. Тобто я вважаю, що оскільки війна стає все дедалі більше технологічною, будь-яка вмотивована жінка, яка хоче брати участь у, значить, очищенні нашої території від окупантів, може бути, наприклад, пілотом або штурманом дрона. Якщо вона добре морально підготовлена, наприклад, водить машину, працює за ноутом, нормально почувається з технікою, якщо ще й любить там комп'ютерні ігри взагалі, вона може опанувати цю професію, наприклад. Бойовий медик взводу теж потрібна фізуха, потрібно не боятися крові, потрібна велика відповідальність і ретельність, жінка може це займати. От щодо тягання, ну, я тягала і м'які, і тверді ноші, і з пораненими.
І мертві тіла, і поранені. Жінка може це робити.
Друзі, як ви вже самі бачите, ніхто з офіційних представників влади не заявляє про жіночу мобілізацію, за винятком тієї депутатки. Але вже починають потихеньку різні історики, експерти, різні сайти спеціалізовані, військові медикині готувати суспільство, жіночу частину суспільства до можливої мобілізації в майбутньому. Тому буде вона чи не буде, нам, звичайно, невідомо, але всі ці факти дуже сильно насторожують. Тому майте це на увазі і аналізуємо, друзі, з повагою, ваш адвокат Демченко.